До Прилук доставили п'ятсот пакунків тепла для найвразливіших категорій населення. Їх уже почали видавати у Прилуцькому територіальному центрі соціального обслуговування в межах державної програми підтримки.
За ініціативи президента України та уряду була запущена програма «Пакунок тепла» для підтримки вразливих категорій населення в умовах енергетичної кризи. Ініціатива спрямована на допомогу особам самотньо проживаючим громадянам похилого віку вісімдесят плюс, а також особам з інвалідністю першої групи. Пакунки тепла були отримані територіальним центром в кількості п'ятсот штук. На даний час відбувається формування, а також видача даних вищевказаних пакунок.
Кожен такий пакунок містить речі, які допоможуть легше пережити холодний період, говорить Катерина Дожджаник, заступниця директора територіального центру.
В пакунок тепла входить ковдра, термос, ліхтарик, павербанк, а також шопер-сумка, стрічка світловідбиваюча і шкарпетки. До Прилук така допомога надійшла за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації, за що і від імені наших отримувачів соціальних послуг, і від імені адміністрації територіального центру ми щиро вдячні. Адже в час війни підтримка соціального, соціально вразливих категорій населення вкрай важлива.
Пакунки тепла видаватимуть виключно за сформованими списками. Інформацію про тих, хто потребує такої допомоги, надали фахівці територіального центру соціального обслуговування. Саме вони якнайкраще знають їх потреби.
Дані пакунки для наших отримувачів соціальних послуг дуже вкрай важливі, тому що в даний час у нас система в Україні і взагалі ситуація дуже тяжка. І наші особи, які потребують даних послуг, вони потребують даної допомоги. Потім потрібно зігрітися, потрібно і зарядити свої пристрої, навіть саме там елементарний телефон, щоб подзвонити своїм близьким, рідним, сказати, що все добре.
Усі, хто має право на отримання допомоги, буде проінформовано індивідуально. Ті, хто може самостійно забрати пакунок, можуть звернутися до територіального центру.
Наші фахівці територіального центру зателефонують даним особам, а також запросять їх особисто отримати дані пакунки.
Маломобільним мешканцям допомогу доставлять соціальні робітники, які обслуговують їх вдома.